Сюда невозможно заехать, я здесь 30 лет живу.
Водію Сергію сьогодні до гаража ніяк не дістатися. Усі під'їзди перегородили даїшники.
Я заехал с той стороны, не пускают. Сказали, с этой стороны одностороннее движение. Тоже не пропускают.
Не пускають, аби уникнути скупчення машин, бо веде дорога не лише до гаражів, а й до одного з найбільших київських цвинтарів. У поминальні дні автівками туди може дістатися лише обрані.
Не пускают, у меня в машине маленький грудной ребенок. Как мне идти с ребенком пешком? Вы объясните мне.
Можуть проїхати інваліди.
Там такие крутые инвалиды ездят, что ни у одного инвалида на такую машину денег нет.
Ані інвалідів, ані літніх людей у салоні, але на проїзд статусної іномарки даїшники таки дають добро.
Чому пропустили?
Он инвалид.
Чому Тойоту пропустили?
Не можу, більше ніяких коментарів давати не буду. Не можу пояснити, чому він приїхав.
На моих глазах пропускают молодого человека в джипе, а инвалида не хотят вывести.
Бабуся та дідусь цього хлопця пом'янути рідних приїхали на таксі. Назад їх мав забрати онук, але машину не пропустили.
Он взял мое удостоверение и пошел туда, а им это удостоверение. Им старики-то мешают жить всем. Старики-то. Старики-то нужны были, когда война была.
У меня сын здесь похоронен, и его родители похоронены здесь. Поэтому мы приехали. <laughs> Ну вот назад видите, как получается.
Назад двокілометрову ділянку під пекучим сонцем пропонують долати або на своїх двох, або на автобусі, але його теж не дочекатися.
Стоим уже 40 минут, нету автобуса.
34 минуты.
І як вам на жарі?
Очень хорошо. Плавимся.
Для тих, кому сонце голову напекло, на цвинтарі чергують швидкі.
І серце, і тиск, і вже зранку у нас 15.
Освіжають священники святою водою. Закликають відвідувачів не сваритися
Ради такого великого дня можно и претерпеть.
та на могилах бенкетів не влаштовувати.
Церковь запрещает вот, устраивать на могилках пьянки и тому подобное. На могилке должен быть крест, цветы, лампадочка.
За спокій померлих родичів святі отці рекомендують в цей день помолитися у церкві, а наїдки та напої не нести на могили, а роздати нужденним. Марія Коренюк та Валерій Савицький, П'ятий канал.